Галя Балувана, сирники, які найсмачніші. Ці сирники вже посмажені, правда, все перепутано, тому мені прийдеться вгадувати, які де. Ну, починаю з найближчого. Це сирники з солоною карамеллю. І це дуже смачно, я їх ще ні разу не куштував. Начинка така от рідка, її дуже багато, дуже яскравий смак дає. Сам по собі сирник виходить офігенний. Наступний. Це, судячи з усього, з шоколадними дріпсами. Шоколадом мені сподобався більше, тому що сирник з шоколадом має незвичний смак, і тому мені сподобався він більше. Наступний. Це класичний звичайний сирник, без нічого. І він, чесно кажучи, мені не подобається. Він чересчур м'який, дуже вологий, і самого смаку творогу, ну, сиру нема. Оцей це з кокосом. І мене потішило, що сирник з кокосом з мінімальною кількістю цукру.